Так, у нас сьогодні коротеньке відео, як зареєструвати мотоцикл, привезений з-за кордону. Приїхали ми в сервісний центр, зареєструвалися ми попередньо. І по документах. Які у нас мають бути документи? Так. Сертифікат відповідності. Раз. Транзитний номер. Акт реалізованого транспортного засобу. Такого плану, договір купівлі-продажу і митна декларація і техпаспорт на транспортний засіб. Ну, так, пройшли ми експертизу, зайняло в нас все десь в районі п'ятнадцяти хвилин, оплатили. Платіж за експертизу триста шістдесят чотири гривні. От, ще залишилась у нас оплата тільки за реєстрацію. Так, оплатили ми послуги по реєстрації транспортного засобу. За мотоцикл це шістсот двадцять чотири гривні. От йдемо, йдемо, віддаємо документи на оформлення. В загальному ми потратили вже сорок хвилин часу на всю процедуру в сервісному центрі. Ну що, пройшло менше години. Ми в Тернополі от зареєстрували наш мотоцикл, поставили на облік, так як нас просив клієнт. От. І все. Тобто всю процедуру бачимо, знаємо, як е- відбувається, нічого складного немає, перелік документів теж ми бачимо. І ціна в районі тисячі гривень ми маємо за мотоцикл. Надіюся, відео було цікаве вам. Буду вдячний за вподобайку і за підписку.